В магазині АЛЛО купую вже не перший раз товари, а саме SSD-диски. Рекомендую всім своїм рідним, знайомим переходити на SSD-диски, тому що дуже пришвидшують роботу комп'ютерної техніки і зручно, комфортно працювати. На цей раз я придбав SSD-диск Apacer на 512 ГБ. Ось такий SSD-диск. В магазині АЛЛО діє знижка на цей SSD-диск. Дуже приємно купувати. І також безкоштовна доставка на магазин в моєму місті. Ось такий диск я отримав. Новий, запакований. Підходить як для персональних комп'ютерів, ноутбуків, міні-ПК, а також можна ставити в PlayStation, ігрові приставки. Можна встановлювати різні операційні системи, як OS, Windows, OS Mac, Linux і тому подібне. Вже ви самі вирішуєте, як розбити новий диск. Чи залишити один диск системний це, чи розбити на декілька дисків для системи і інших файлів ваших, які потрібно буде зберігати. Встановимо, перевіримо якість. Встановили SSD-диск. Бачимо ось такі параметри швидкості роботи, читання інформації і запису інформації. І іншою програмкою теж ось такі параметри швидкості. Працює набагато швидше на SSD техніка, ніж на жорстких дисках. Рекомендую магазин АЛЛО.